Ебанутись, блядь. Можна? <laughs> Пацани, я вас умоляю нікому ніколи про це зараз, що происходить, не говорити. NAVI проти G два. Майнкаст.
Падає Хантер, знов рятує свою команду в дуже важливому моменті. вісімнадцять на десять, до речі, його статистика найкращий старт зараз джі ту.
Давайте.
І Алексібі вже дограє двадцять секунд.
Бля, знаєте, за що я вас люблю?
Ставиться.
Що я відчуваю,
Підставиться Хейтс! Не влучає, мінус двадцять шість хп,
Брат,
відчуваю...
одразу reload від Алексі.
похуй на ту гру, кайфуй.
Вихід з конектора. Тут можна штрафувати Хантера і поставити бомбу, бо насправді часу достатньо.
Андрюх, я реально дя... Пацани, ви не представляєте, через що я зараз сьогодні прийшов, щоб бути з вами.
десять секунд. Не влучає Хейтс, ставиться пачка. п'ять секунд до закінчення раунду. два в один.
Мене Жека просто затягнув...
Алексі продовжує далі, але Хейтс штрафує.
Е...
Ну, це вже був другий стрибок, і якщо ще перший раз вдача була на боці Алексі, то за другий такий наглий стрибок, я би сказав, його все ж таки покарали.
Просто затягнув, як є. Дивіться, хочу, щоб ви поняли, що мені настільки пізда.
Тим не менше, Алексі Бі витягував раунд до кінця, хоч і втратив тімейта, але вибухівку поставив, вибили ще додаткові девайси.
Мені настільки пізда, що я, типа, даже не можу якось органічно...
З два чотири ситуації з вибухівкою на мідлі Наві зробили доволі непогану НТшку.
Е... Слухайте. Ідіть нахуй.
Старий, ти чого так нахуярився, включи світло.
І джі ту пішли все ж таки на шостий раунд. Пішли на шостий, однак пачка встановлена прям дуже приємно для Наві.
А, я включу зараз, пацани. Дивіться, я включу... Я чого так нахуявся, бо...
Це додаткові кошти, хоч і не виграв Алексі.
Бо в Ігоря Лачина день народження, пацани.
Але, знаєш, він був близький. В нього було дві можливості, два шанси вбити як Хейтса, так і Хантера.
От я... Бля, сука, лучше б я не включав.
Якщо я не помиляюсь, Хантер у нас був танком, та?
Угу, Хантер, Хантер.
Тобто він і одного, і іншого міг вбити взагалі без проблем. Ну, не повело трошечки.
Все одно дуже класно
На ящик боржомі, братику,
Бля, парни, ебать
Наві так
тримайся.
хуйня.
штрафують джі ту вибиттям трьох девайсів, встановлюючи вибухівку. У них економіка на цей раунд набагато, мені здається, все ж живіше могла бути навіть на старті.
Дивіться, але ви маєте розуміти, що я сьогодні... Що я сьогодні...
І бачимо, все одно закупили собі а, доволі багато
<laughs> Ви не розумієте, я сьогодні говорив таким людям, що в мене...
джі ту всього, тому що в них був і один девайс у Хантера на збереженні, авік ще від Хейтса.
Що в мене стрім. Я не можу пити алкоголь.
Ну і от така ситуація. І у нас, здається, починає лунати повітряна тривога.
Що ви вообще в ахуї будете. Для мене ви номер один люди в, в
Друзі.
Друзі, це насправді додаткове нагадування всім нам, що треба не забувати підтримувати Збройні Сили України.
житті в цілому. І...
Я попрошу наших режисерів вивести ще раз ку ар-код для всіх вас, хто б зараз міг би долучитись до збору своєю гривнею.
Да, за правильно.
п'ять, десять, двадцять, тридцять гривень. Хтось може сто, сто
тринадцять гривень.
Да, Філіп.
тринадцять, наприклад, та гривень і взяти участь в розіграші.
Мішанчик, виключи цей, виключи основне світло в кімнаті зверху.
Скануйте ку ар-код, доєднуйтесь до збору, бо,
Бо
Що?
ну, фактично ця повітряна тривога заважає всім нам подивитись нормально матч Наві.
світло основне в кімнаті, оце велике, звичайне, виключи, бо воно мерехтить сильно.
Будемо чекати зараз, поки в нас перемкнуть на резервну трансляцію, а поки
Мерехтить?
Да, да, виключи.
ще продовжуємо коментувати цей раунд.
Оце саме велике.
І помирає перший, Мальт працює далі через smoke.
Звичайно, як ти в кімнату заходиш, не софтбокс, а звичайне.
Як він це робить, я не знаю, але це працює.
Брат, так я тільки його включив, якщо чесно.
Два мінуси у його виконанні.
Ти реально зараз кажеш?
Ні-ні-ні, велике, велике, звичайне, звичайне світло кімнатне, не софтбокс.
Вікна точно в руках у команди Наві. Вони роблять ставку, що все ж таки треба йти на базу Б. Можливо, і ми зараз розкрутиться на центрі.
А, ебать!
тридцять секунд, Наві. Або сейвом, або граємо до кінця.
Филипп!
три в п'ять, Снакс перший на контакті.
Я ебать люблю тебя, ты залупа, сука.
Там Джель, можливо, якось хедшотом зможе спіймати. Хантер переходить глибоко Але Хейтс, він насправді може вбивати тут Іма, однак не хоче лізти більш агресивно.
Ты, сука, дырка, блядь. Я до тебе як поїду в те село, блядь, я тебе так відпіздую, блядь, що ти будеш вах.
Коли Підпалюється карта. Ну, Снаксу треба дати відповідь все.
Старий, я в моменті не поняв, про що ти кажеш, реально.
Команді джі ту тут не можна підставлятись. В них ситуація він-він, часу нема,
Давай, давай, братан.
Я люблю тебе, старий.
NAVI просто не ризикнуть піти далі.
Давай, я тебе тоже.
А у них економіка насправді на наступний може ще спрацювати.
Давай.
тисяча триста у Алекса, ось три двісті по завершенню.
Чуєте, зараз момент. Богдан!
Йде Снакс руїнити якраз надії на наступний раунд, але, здається, вже нікого не доб'ють.
Бодя!
Так, сьомий point команди джі ту починають повертатися після програної серії.
Дивіться, я бачу десять сім від NAVI, і мені дуже добре від цього, якщо чесно.
А от NAVI зберегли собі ще шанси поборотися у вісімнадцятому.
Якщо ви не розумієте, <laughs> що мені добре, я вам розказую.
В цілому, NAVI десь треба знайти те саме entry, яке не вдається зробити на цих раундах.
У мене одна просьба.
Кожного разу виявляється так, що джі ту на один крок, на один kill попереду.
Якщо можна. Бодя, ти можеш пост написати в Т Г, що, що в нас происходить за выход в плей-офф?
Та, десь гранатка, десь флешка, десь якийсь шальний хедшот, і за рахунок цього е, виграються важливі раунди для команди джі ту.
Міша, я живу в Нью-Йорку, у мене є друг, я не п'ю, але кожен тиждень з ним таку хуйню вивожу.
Ну що, останній раунд перед ресетом економіки.
Яку?
Можливим ресетом економіки, звичайно, для народжених перемагати.
Коля, иди нахуй.
Якщо виграються раунд, то є можливість і далі кошмарити джі ту.
Бля, пацани, ви сьогодні... Ви... с- <laughs> Бля, парни, ви сьогодні будете їбашити донати, ви будете схарені.
Яка хаєшка, Вандерфул бігає, навіть не рухнувся. Він був настільки впевнений, що опоненти ніц не зроблять, а якщо і пікнуть, то він буде давати відповідь за авіка.
А якщо він зараз дасть флік по головах, якщо Ігор зараз дасть кіл по головах, я встаю і починаю з кулака їбашити Олега, парни.
Я не знаю, я хочу тільки кричати, що Джель, зірочка двадцять п'ять на дев'ять, щоб ця зірочка зараз палала, щоб вона разом з командою зіграла на базу Е, на базу А, і все зігралось дуже класно.
Просто щоб ви понімали.
При тому вже розпочинається вихід із тригерів сам Heavy God.
Це ж, кстати, Ігор в'їбав.
Забирає Джеля, забирає Вандерфул, Алексі, прикрив команду. Розмін два в два, забрали АВП. Можна грати, Алексі Бі хоче продовжувати, є smoke. Можна грати далі, перекрили простір, конектор не зайнятий, там буде знаходитися Іма. Невже поставлять кіл, але Алексі Бі що боїться.
Виходу нема, КТ не закрили, та Маус насправді може дати непогані шанси.
Виключи донати.
Оп, ні, кидається smoke, нормально, Олексі займає зручний кут.
Сука, єбаний Олег.
Чи буде хтось застрибувати на тікет?
Я його, сука, маму їбав, блядь, бачив, блядь, їбашив, блядь.
Якщо та, то можна вбивати і не одного опонента. Помирає біт у дефолті. Ну і тепер крос. Треба розраховувати на іме, що він зможе потягнути дуель. Мінус один. Ні, не стається. Іме залишається в конекторі. Треба вбивати мінус Малт.
Деф'юз.
Але там до кінця, і там вже мінус Алексі, мінус іме.
Одна. Нуль. Деф'юз!
Ну, вони однозна...
Це дев'ять дев'ять.
одночасно вбивають і іме, і знімають пачку.
Давай, зроби.
Ну і, на жаль, на цьому не тільки програють NAVI раунд, а ще й ми змушені покидати коментаторську.
Зроби пост в Т Г, що ми, типу, воно.
Друзі, не забувайте, будьте в безпеці, донайте на Збройні Сили України, і ми будемо передавати на резервну трансляцію слова.
Бодь. Якщо чесно, я весь вечір умоляв людей, і я їм говорив, я їм пояснював, що таке відповідальність перед аудиторією. Дивіться, якщо ще раз залагує, я зараз. Ага. Я їм пояснював, що таке відповідальність перед аудиторією, і перед тим.
Ну що ж, друзі, вітаємо вас, вітає польська студія Мейнкасту.
І перед тим, що я не можу забити хуй, вони кажуть, ми будемо пить, ми будемо пить до двох.
Ми вриваємося зараз як резервна трансляція. Будемо продовжувати спостерігати за матчем джі ту проти NAVI на мапі Міраж. З вами Петрович та Шокер.
Я кажу, я не можу.
Ну що, NAVI в такому становищі, знаєш, достатньо складному. Віддають перевагу, ну, камбек, як мінімум, команді джі ту.
Я приїхав до вас, пацани.
Ну, а коли NAVI у нас грали без валідолу, щоб глядачі, без всього цього діла.
Якщо чесно, ми і закінчили трансляцію в Шадолбайова.
Тому праймі а, син Міража, мені здається, можна так його назвати.
Дякую.
Вандерфул знаходить kill по Снаксу. Ситуація три в три, але два дуже червоних гравців у NAVI. Дуже складно буде цей раунд, здається, перемогти. Мальпс у вікні, на кітчені. Йому дуже важливо зараз загинути, було б добре для фанатів NAVI. Двоє гравців грають з мейну. Хейтс а, разом забирає Джееля. Вандерфул останній падає від Мальпса. Дев'ятий раунд. Але цей раунд був від NAVI з пістолетом і достатньо більш такий а, продуктивний він вийшов. Вибили три девайси, не поставили
Чат.
Mm.
вибухівку, це мінус два, звичайно, в певному плані.
У мене до вас прохання не ставити,
Але ну, наступний вже full buy треба перемагати.
Так, так, так.
не, не нарізати цей стрім, типа в TikTok.
Наступний навіть проставили тактичну паузу. <clears throat> У нас народження. Перемагати, я так розумію.
Бля, пацани, наскільки я не бачу чат?
Це віддаючи камбек не дуже приємно.
Наскільки ви, типа, не розумієте, наскільки мені пізда?
Да, сім п'ять, ну, те, що прям камбек, камбек. Початок другої половини був у них файний, але поспіль чотири віддавати, звісно, тобі не дуже приємно.
Ти красава, що прийшов на стрім, передай привіт Боді Омельченку, якщо, звісно, зможеш, хі-хі.
І Хантер преться, він прям в праймі, двадцять один на одинадцять.
Бодя, єбаний мальчук, сука, єбався твоє нахуй.
І вчора коментували матч проти Аврори, і теж нормально набив.
Щоб в тебе, сука, просто, щоб було по-доброму нахуй. Для тебе, старий, з днем рождения.
Тобто один Ковач пішов з команди, але фактор Ковача все одно залишився.
Файні боти, блядь, чи ні?
Так, так, це правда. Зараз а, треба, здається, ми послухати Блейда, що він говорить. І навіть треба виграти цей раунд.
Не то.
Закінчити мапу Міраж для себе переможною.
Сосі жопу.
Дуже важливо. Це матч за вихід на мейджор. І тут ситуація, ну, достатньо не те, що для NAVI проста.
Файні боти, блядь, чи ні?
Всі говорили, джі ту найбільш комфортніший буде опонент. А, ось а, для них. Ну і в принципі воно, можливо, так і є.
п'ятсот!
Ми бачили, як вмикається Хантер в певних епізодах, як відіграє Мальпс і як стріляє Снайп.
п'ятсот баксів? Ви реально?
Алексібі, слава е, Ісусу Христу, вісім на п'ятнадцять відіграє, і добре, що він ну, хоча б зробив вісім кілів.
Дивіться, ви долбойоби. Я просто нахуй, щоб ви понімали, щоб ви просто розуміли.
Тому що після вчорашнього інферно трошечки було складно.
Завтра, завтра я, дивіться, десять дев'ять, я уверен, що NAVI виграють.
Форварда.
Завтра я буду благодарен всім, хто прийняв участь в тому, щоб привести мене вчасно на ігру.
Це я так правда і говорив а, на фейсі. Алексібі відкривається на міді, знову smoke вікно, не можуть влучити NAVI, чи вони його не давали. Це був smoke con добре від захисту, слава Богу.
Да, да.
То, що ФСЗ закрили в два нуль, я просто...
Бо була б неприємна історія, але ладно, зараз не про це. Мідл, ну, стабільно пройшли, але далі ще глибоко не відтисли.
Я напишу Саші Сімплу за те, що ти, сука, уйобок, не протягнувся ще на одну ігру, через те, що мені, типа, пізда, пацани.
п'ять наче готова. В нижній частині вони чекали саме іми, поки Касі пройде цю позицію, підходить, подивиться, що там да
Дивіться, знаєте, в чому ж?
Міша, ти супер, головне заземлись, пий водичку і менше в чат дивись, бо та швидкість єбанута цьом.
як. Цей раз, що, Алекс влучив? Влучив, влучив, все, дихаємо, видихаємо, все нормально. Але на цей світ Джі ту йдуть вибивати мідл.
Кать, дякую тобі велике.
Нормально. Іме вмикається. Іме забирає першого, це Мальпс. Вандерфул.
Знаєш що, яка хуйня?
Ігор падає від Хантера.
Що я, типа...
Далі Алексібі розмінює зараз Ковача першого.
Що я, типа, дивлюсь кожен раз в чат, і я просто бачу ха-ха.
А, Хейтс. Він на тікеті не влучає по Джейлю, і ти його забирає, то Важливий kill знаходять зараз для себе NAVI.
Чель вбиває, блядь, хейт.
Ситуація два в чотири. Хевігат та Снакс. Треба цей раунд дотиснути.
Я вообще не, не зможу комментировать, блядь.
Вбити Хевігата, який останній грає неподалік конектора, який, можливо, зараз почує
Не, парни, реально.
Привет, п'янь фарту тебе, передай привет Кристине.
Біга або Джель. Ну, поки що бачимо, NAVI не відкривається під жоден такий вільний простір, окрім Сіті і тікетбоксу, так?
Кристиночка, здорово, нахуй тобі великий, блядь. Коли ти вже, сука, блядь.
Дивиться запальна jungle.
Мішаня, виключи донати, ми гру дивимося трішки.
Хевігат з кону. Ну, не треба виходити, друже. Давайте. Ну, ми зачилися, правильно?
Це дівчина Wonderful.
Ну, може, то і зачилися, але тут Снаксіньо з АВП, окей, без шансів.
Старай, я даже не понимаю, як виключити, типа, хоч щось.
Кевігода переїхали, Снакс, ну, робить свій прохідний kill, натомість на нього
Kill. Бля, це ж вообще не наш kill.
Дякую, що ти є, люблю тебе.
інформація є, грошей хоч навіть небагато, але одного гравця в теорії можна відпускати, щоб вибити цей авік, зайвих грошей, зайвої нікому не влучити.
Наполеон, дякую тобі велике, старий. Ні, типи, ви маєте викупати, що я, типа... Я при самому старті вечора сказав, що я маю бути дома
Було б влучити, напевно, навіть а, власне Хейт.
Передай привіт Данилу, Колі і
примерно о десятій.
Снакс, Януш.
Вовану.
Як же бюджетний час, це просто жах.
Данилу, Колю і Вовану, сука, ебучий, бля, пошел ты нахуй, блядь.
Він горить і він палає, двадцять
Можна ставку, чи
Данилу, Колю і Вовану.
вісім хп залишається в нього.
буде стрімер блювати?
Снак ще й флешку накинув, як же він хоче вижити в цьому епізоді, як же він хоче авік зберегти для Хейтса, але Джель заробляє для себе двадцять восьме вбивство на міражі.
Мішка, передай привіт Миколі Карбівничому, він сьогодні разом з тобою п'є чарку.
Господи, настільки це багато зараз, ну по мірках вчорашнього матчу ультимейта проти
Да, Микола Калі... Сука, Калігулі, нахуй, здоров'я, великий
Ти тупо,
Маус це
привіт.
як я вчора.
небагато, але там були три серії овертаймів.
Слухайте, дивіться, ви, якщо будете писати, передати комусь привіт, цього не буде, бо я, типа, хуйово себе чувствую.
А тут це тільки но одинадцятий для NAVI, загалом двадцять перший буде починатися, а у Джоеля вже двадцять вісім кілів.
Привіт, Міша, передай Тьомі і Олегу, щоб нюхали бебру.
Не.
Сьогодні, ну, литовець в ключі сотні.
Нюхайте бабру, Олег і Тьома. Пока.
Вандерфул трошки, ну, такий, звичайний для нього старт.
Бля, типа, якщо ви будете мати повагу до мене і в цілому всього, я вообще не розумію, як я дійшов до цього, типа, ранга.
Ми тільки зайшли і одразу там людей десять написало: "О, Арсеній, привіт, та шокер я, шокер, блін".
І какого хуя, типа, ми вообще знаходимося тут?
Фух, пауза вітати. Що, не треба, ну, це тайм-аут на плюс вайб.
Мені дуже чітко, що ви знаходитеся, знаходитесь
Багато
Михайло, велика повага,
зараз.
каже, все, це останній мейджор для мене в складі Джиту, треба побільше імпакту давати.
привітай, будь ласка, Юлю Пецеляк з вісімнадцятьма річчям сонце, я тебе кохай, Мішаня, любов.
Юля єбана, сука.
Ну, матч все одно доволі непростий.
Передай привіт Дані Барберу, нехай дає ще одну козацьку.
Далі нас очікує мапа Анубіс, саме вибір команди джі ту, що виглядає трошечки дивикуватим.
Блять, та виключи вже ці йобані донати.
Ну так, зараз ще один важливий.
Да, я виключив донати вже.
Там з економікою є трабли у джі ту.
Слухайте, мені похуй, що ви там кажете, блядь.
І, ну, вони закупляться, напевно,
Міша,
Донати виключи.
Джей, якийсь buy зробити і дограти.
попроси людей, щоб підписались на канал, дякую, ти найкращий, навіть коли бухий.
Це раунд взагалі було б ідеально, якщо вони закупилися зараз під нуль. Ось, програли цей раунд і пішли грати. Але врочити ми не будемо. Вандерфул дванадцять на одинадцять. Дуже важливо зараз, здається, для Вандерфула, от а, по а, мірках саме і думках аудиторії, для Вандерфула цей мейджор є дуже важливим.
<laughs> Бля, як ти хуйово попав, старий пізда.
Тому що залишається Сімпл, який є на контракті у NAVI, і який зараз проходить плей-офф свій запит.
Але я... Що... Тут я устал, я не можу. Я не можу зараз
Не.
І ніхто ж не каже про те, що FaZe викупили цей контракт Сімпла.
повторяти все, що є. Я вам клянусь.
Ви розумієте, що настільки може зараз змінитися ситуація, тому, ну, я все це балачки і думки, і розмови, але ну, ви ж розумієте, що щось в житті то може відбутися.
Просто пройди тоді, коли я, типу, тверезий, я вам клянусь, що я своїм близьким людям пояснював, що в мене дуже важливий стрім, в мене мажор, він происходить раз в рік, і я, типу, маю бути...
Снакс п'ять сім, єдиний опорник бази, бази Б, і в нього буде грати Хантер.
Це мій ніж був зараз. Дивіться, якщо зараз мій ніж не покажуть, я просто взлітаю зараз, блядь.
Хантера буває такі мапи, де він просто люто вистрілює, а потім одну мапу він просто вистрілює.
Слухайте, мені вообще похуй, блядь. Ви просто не розумієте можливості і все, типа.
А, чи доїсть він сьогодні на Міражі Наві, так скажу, Джансон Ну, такий більш-менш різкий вихід для Наві буде на Аплент, спроби нашити через З jungle, Авіку, на щастя, звісно, немає Власне, ні, ледь не з'їдає Оліка, він же Хейтс, шістдесят шість хп залишається, ще Молік, ще дим за спину залітає, він все ж таки робить мінус, і ще й Мальп через смоки нашиває іме.
Ні, мені похуй, якщо зараз, типа, мій ніж не покажуть, е, це закриється, типа, всім. Ні, парні, ні, реально, ви, типа... Ви, типа, думаєте, що це, типа, якийсь прикол, але... Хм. Ні, парні, тут... Жень, дивись, просто послухай мене.
А куди? Один хп залишається у Хейтса.
Якщо зараз е, Ігор Вандерфул
Джейль теж настрілює в smoke, забирає першого, Снакс продовжує СКТ нашивати.
не покаже мій ніж в своїх руках, Жень, тобі просто прийдеться, типа, їхати в Техас.
Ну і тут небезпечна ситуація у вигляді Хантера, який знаходиться біля конектора. Його, здається, буде очікувати ні. Алексібі стоїть поміж. А він буде грати біля сендвічу. Снакс падає від Вандерфула, той забирає його на тікетбоксі.
Ні, диви, мені не нравиться, що ти смієшся, типа.
Мальп іде, Алексібі. А куди дивився Алекс?
Ні, брат, реально.
Далі Джейль залишається п'ять хп у Мальпса.
Мені подобається.
Треба цей раунд два три спробувати Наві зараз дотиснути.
У мене грає якась музика в наушниках, я взагалі не розумію.
Джейль дуже боляче, Вандерфул забирає опонента першого. Джейль клатч один на один проти Хевігада.
Ні, старий, дивись, якщо Ігор Вандерфул зараз не покрутить при старті мо мого ножа, типа, якому я його дав,
Джейль залишається, в нього чотири кулі, і він гине від ножа. А немає defuse кітів. І, здається, не встигає Хевігати. Це раунд для Наві.
Подивись ще на Джееля, він
е- Жень, реально
Йому буде різниця.
такий.
треба буде їхати...
Там ще чотири набої, думаю, ого!
Жень, завали їбало, я тобі стараюсь донести інформацію,
Але, знаєш, раунд програли, але ніж то все одно приємно
Ну
брат.
дати.
так, так, це сто відсотків.
Просто треба буде їхати десь примерно в, типа, в Техас, і я, типу, не уверен.
Тут бачите, тут на, на мейджорі, так, Stage три для Хевігада, але як же Джель хотів, ну не те, що по-піжонськи зіграти, це не виглядає так, а просто вантапчиком
<laughs> Жень, люблю тебе, брат.
Я тебе теж.
Хевігада відправити в наступний раунд.
Дай Бог, старий.
Е,
Найважливіше те, що вони забрали цей раунд.
Ні, давай, якщо я буду недовольний всю ніч, я буду їбашити зараз з, рука...
Нехай там у Джі ту грошей небагато,
з рук стіни.
да, по,
стіни.
і бонус.
по факту три п'ять навіть забрали <clears throat> цей
Давай ми зараз приїдемо.
Хто ми?
раунд, і у нас навіть тактична пауза протискається, шановні.
Жень?
Ну а поки ми чуємо ці прекрасні звуки, я всіх запрошую до свого YouTube каналу Друже Шокер.
Жень, хто ми?
Гранатки, фішки, розважальний контент, розмовний, все це ви зможете знайти у мене на Ютубі.
Дивіться, я буду ненавидіти всіх, хто приїде сьогодні.
Шукайте за назвою або переходьте за посиланням.
Чекай. Бля, чат, ви не розумієте, наскільки я п'яний. Я зараз гортаю вверх.
Дивіться відео, друже Шокер, друзі, і вчіться грати в Counter-Strike.
Моя водичка
Ну а ми подивимося тим часом.
О, на інтро заберу.
завтра пригодиться.
Ну а ми подивимося тим часом за тим, як Джейль тридцять дванадцять відіграє, настільки вдало.
Та пише Філіп. Старий, ти бомбіно нахуй. Дивіться, якщо зараз NAVI не виграє нахуй, ну, типа, якщо вона не виграє зараз, у мене є дуже велике питання, пацани.
А проводить цей міраж, і настільки вдало Джейль показує, що ну можна перемагати, можна перемагати Джі ту, і потрібно це робити.
Я, по-перше, хочу вибачити, що я, типа, в такому віді приїхав до вас, але, пацани, я приїхав до вас.
Дивитися за важливим раундом. Що у нас є у Снакса? Дігл, і є проблема з економікою. Є скаут, є ем пе дев'ять.
У мене було, у мене, типа, був нонсенс в тому, що я пропущу цей стрім.
Прям так добре зараз а, все виглядає по девайсах і по гранатах у Джі ту.
Щоб ви понімали.
Та і цей скаут, звісно, не туди, не сюди.
Я вже завтра передивлюсь всі коменти, але щоб ви понімали, я всіх напрягав.
Зазначив. Ну, на цьому турнірі він прям нормально виглядає, але зараз проти Наві не грає, і це, напевно, найкраще.
Я всіх напрягав, що в мене мажор, він один раз в рік, і я маю бути там, і я маю бути з вами, пацани.
Наві такий душний. А хоча, слухай, вони прям хочуть повторити минулий попередній раунд.
Ні, без... Щоб ви понімали, я зараз не бачу, типу, даже примерно чат, я нічого не бачу.
При цьому вмикається Алексібі ящиком. Проти таких поганих девайсів джі ту, здається, це найкраще рішення, адже тобі все одно треба рухатись, кудись підтискати, якось збирати інфу.
Ні, пацани, дивіться.
Дивимося. Наві готується вихід на А-сайт.
Просто одна движуха, коли, типа, мікрофон стоїть до тебе, а коли мікрофон стоїть, типа, через тебе.
Готують свій Хейтс. І в нього скаут. Ну, я не знаю, Хейтс поки що показує не найдальшу гру проти Наві, але слава Богу.
Це дуже важлива движуха.
Нехай це так і буде продовжуватись. Алексібі, на нього може вийти з конектора. Снакс буде виходити з шорта.
Парні, один раунд до того, щоб NAVI пройшло далі.
Алексібі потрібно зараз буде не гинути, але Алексібі помирає. Ситуація п'ять чотири.
Як всі би Граю міду.
Наві все рівно мають ліпші девайси. І, здається, непогані позиції.
Чуєте?
При тому, що там Іме.
Ви ж хочете, щоб я коментував синім нахуй.
А він грає під Б-сайтом, і три гравці Джиту перетягуються туди. Хейт зі скаутом. Це не той гравець, який може зараз бити з першої кулі опонента.
Мені похуй я буду. Паласе вихо...
Далі Хеві Гад забирає першого.
вбиває, сука, Хевігот єбаний.
Вандерфул падає. А як настільки просто вщент Джиту переграють Наві?
Хейтс вбиває Вандерфула. Походу це дванадцять десять, який перевертається в то, що я зараз їду...
З таким-то баєм пешка, пістолетик у тебе є, скаути, іме останнє.
То, що я зараз їду в Росію, починаю, блядь, іспитувати, сука, вашу судьбу, блядь.
Трошки дивно, що там іме взагалі з битом пішов. Бо виходить, що мали б Наві повторити попередній раунд, коли їх спрацювало, але якось воно не спрацювало добре.
Пацани, я вам клянусь, е, вам не можна провоцирувати мене. Я вам...
Десятий раунд за джі ту. Що, думали, легко буде?
<laughs> Бля, парні, блядь.
Ні, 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 шановні. У Наві ще й грошей немає.
Чуєте, дивіться, ви маєте грати зі мною в одну ігру?
Це, можливо, навіть будуть овертайми.
Ні, пацани, то, що ви зараз смієтеся, типу...
Ні-ні-ні, немає Гомера тут не потрібних овертайм, будь ласка. Я, я, я готовий покричати, ну але ж а, фішку
Аж є.
Парні, то, що ви смієтеся зараз, типа, з моєї хуйні, ви маєте фільтрувати.
Гомера треба залишити Гомеру, правильно? Є такі традиції. Єдине, що ми, напевно, вкрали, це штанга.
Я не можу права е, мати тако, до такої хуєти, як ви маєте.
<laughs> Це те, що залишається вічним, та? Щось в моді, щось вийшло з моди, а щось залишається вічною, так.
А штанга залишається. Ну, вже мене цей чатик.
Штангіст касти, я знаю, і штангіст Шокер там, чи як, як там?
Да, штан... Штангер, штангер is back, штанга is back, різні псевдоніми, а ще Арсеній.
Чо ти, хто мене вообще привіз, типа? Не, типа, реально, хто мене, типа, привіз? Я вообще...
А, я що кричав, а, добре, там
Блядь, мене... Дивіться, в мене двадцять п'ять тисяч онлайна, але, дивіться, я вам клянусь, я в душі не желав вас, я в душі не розумію, якого хуя ви прийшли, я в душі, я сьогодні на всьому праздник.
третя, дійсно у Наві економічно. Засейвлений калаш з другим армором від Іме. Іме якраз виходить вперед, йде перший. два хп мінусуючи старті румуну. Вінода, Іме перестрілює першого. А може це такий зараз раунд від Іме і компанії просто вщент?
Іме вбиває Хейргода, блядь.
Іме забирає ще й другого, нормально. Алексі Бі загинув від Мальпса, це не дуже важливо.
Мер бр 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 вбиває бр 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 бр.
Іме хедшот знайде. Треба Іме зробити третій мінус. Було б взагалі ідеально, але вже входить Хантер.
Ми заходимо на A-side.
Хантер нашиває по Іме, сорок хп залишається у румуну. Хаєчка летить, може.
Просто ки...
Ну і помирає Джель, помирає Вандерфул, там здається простором.
А, ми в дерьме.
Хейтс якось його вбиває.
Угу.
І один хп.
Ми просто накинули smoke, сука, stairs, да?
Ну все, треба свапати зараз.
Знаєш,
Калаш біту.
Це нормально.
да, перекидають, перекидають. Валерій хоч немає на арморчику, але, звісно, куди більше імпакту навіть без нього ти можеш дати.
Це, кстати, нормально, типа. Бля, пацани, я вам кляну.
тридцять три хп і один у ім'я, тридцять чотири на два проти двохсот у Снакса і Хантера.
Один хп у ім'я.
Ну, Снакс... Снакс в потоці на реальному каже, а хочете раунд виграти? А давайте. Пачка причому лежить.
Да, а хочемо снаксу в рот дати, да?
А куди він біжить? Не було інформації про пачку?
Ми хочемо, да, да, да.
Або Хантер просто йде, щоб зіграти розумно і зустріти опонента вже з джанглу, щоб не очікували його бачити в КТ.
Парні, ми можемо засуджувати, типа? Пацани, я в таке дерьміще, що, типа, нам прийдеться засуджувати і, і то, що ви не хочете.
Можливо, Іме зараз буде розпікувати Палас і знайде опонента в джанглі. Це взагалі було ідеально. Просто one tap, one kill. Треба, треба, треба зараз знайти. Іме, здається, йде вже в кухні.
Парні, якщо ви не хочете, я, типу, розумію то, що ви не хочете.
Або Біт, або Іме. Настільки це зараз може бути важливий раунд.
Але нам, типу, прийдеться засуджувати то, що, типа, хто там кому-то должен там да, да, дать в рот, типа, кому-то хевігаду і...
Два армори було у Наві. Далі не було просто жодного баю, це були пістолети. Складний раунд, це правда. Хантер грає в джанглі, Біт, здається, його пропускає. Гине він, Іме. В один на один проти Хантера.
Хантер вбиває біта.
Тут один код.
Іме! Побачив!
Гол!
Хедшот!
Гол!
Іме! Іме!
Гол!
Хедшот! О, Іме, як ти ж зараз видаєш і забираєш цей раунд?
NAVI!
Все економічний для NAVI!
Пацани, якщо без пізди, то що, то що, то що Ігор грає з моїм сетом, пацани.
Там скільки? тридцять чотири хп спочатку було на двох проти двохсот, потім у тебе одинадцять і один, дванадцять проти сотого Хантера, і у тебе одна можливість, у тебе права на помилку просто немає, і Михась цей хедшот ставить, трошечки Олег,
Це дуже дохуя зна... Для мене, якщо чесно. Ви поняли? Я такий самий, як і ви, фанат. І прикиньте, Ігор грає з моїм ножом.
Але знаєш, я дивлюся
посадив.
Ви охуели или нет?
на емоції Наві, а в них немає емоцій. Ну вони просто встали з кам'яними обличчями такі.
Та там Сімпл в плей-оффі нас чекає. А ти пам'ятаєш, що Сімпл казав?
Так, так, я бачив цей кружечок, де він сказав, що Наві будуть переграні. Ну, настільки вдало відіграли Джі Ел та Ім.
А де Мішака, кстати?
Для них це зараз дуже добрі мапи і прекрасне виконання.
Бля, парни, я в таком дерьме, что вы, типа, это вообще, вообще не представляете.
Воно показало, настільки вони можуть діяти командно, і саме вдвох, як індивідуальні стрілки, стрілки, так і зараз командно відіграли дуже добре Наві.
Бля, пацаны, я даже не буду чіпати свій телефон. Щоб ви понимали,
І я прям відчував, як Іма бере цей клатч на один хп.
сьогодні в цю ніч
Настільки це було зараз, ну, гарно.
деякі люди готові були життя покласти за те, щоб говорити з
І навіть незважаючи на те, що, знаєш, це був хедшот з одного пострілу.
Да, і я, чесно кажучи, прям до останнього думав, та ну ні, та ну ні, зараз буде дванадцять одинадцять, раунд для овертайму.
цими людьми. Я вам просто, я вам просто покажу. А я їм кажу, що в мене... <laughs>
Побачимо тринадцять одинадцять перемогу Наві в підсумку.
Я кажу, в мене джі ту, блядь, і NAVI грають.
І не схибив, і це файно, що в окремі моменти так індивідуально підмикаються гравці, і Юстік, котрий наколотив тридцятку протягом цього міража.
А вони кажуть, блядь, це що вообще за хуйня? Я кажу, в мене КС їбашиться, я, я маю бути дома, блядь.
За вчорашню поразку Наві вже відпрацювала, так мовити, зараз залишилося не схибити на Анубісі.
Я, я, дивіться, ніхто, я, я дивіться, я вам клянусь, блядь.
Вчора вони проти Спіріт програли дванадцять одинадцять, а ось джі ту доволі дивний вибір, чесно кажучи, там двадцять відсотків вінрейту, вони в останній раз на Астані грали цю мапу.
Про, дивіться, я зараз п'яний, я просто вам розказую. Ніхто ніколи п'яний не розкаже суть того, чого він їде додому. А я розказав, то, що в мене нахуй матч, блядь, за виход в плей-офф мажора, блядь.
Ну, здається, джі ту вони виглядають сильніше, ніж Spirit. Щось цікавого, і а, варто відзначити, що у команди у команди джі ту, ну явно вони на Анубісі сто відсотків.
І я це, роз... <laughs> я це розказав.
Ну, подивимося.
І в нас було повне, пол, дивіться, повне недопонімання вообще.
Подивимося, що буде насправді, і там було повідомлення, що якщо я скажу якусь цікаву історію, люди деякі підпишуться на канал, швидкий анекдот.
Але я приїхав, і ми стрімимо це разом, пацани.
Дід з'їв дріжджі і тепер ходить, бродить.
І я думаю, що я завтра зранку проснусь, і в мене повне ощущення того, що, якщо чесно, типу, мені пізда.
Так, добре. Ну, побачили ми зараз гарну а, боротьбу від Наві на Міражі. Ну, хочеться виграти Анубіс. Ну, хочеться, щоб вони зі спокоєм пройшли далі, ні?
Але я вільна, я вільна, я віль, я вільна особистість вільної держави.
Ну, да, виглядає, наче як типу Анубіс повинен бути ними. Ну, просто якщо дивитися по вінрейтам, то двадцять у Наві, двадцять у джі ту.
Якщо буде щось не так, ну, навірно, щось іспортилось.
Якось чіплятися за щось прям дуже важко і знаходити якісь аути для самураїв в першу чергу.
Дякую вам, що ви прийшли сьогодні. У нас сьогодні, блядь, нахуй двадцять.
Останні Анубіс програли на дві проти Годік. А, але окей, на Астані, в принципі, там весь турнір Таз грав, це ми не рахуємо.
Нас двадцять сім тисяч.
Давай тоді далі дивитися.
Ви що, долбойоби вообще?
дванадцять піків, от десять тринадцять вісім перемога, далі програш, програш, програш.
Реально? Не. Дивіться, то що ви смієтесь, типа, ха-ха, ні, просто питання до вас.
Анубіс прямо останнім часом взагалі не йде. Чого Наві теж можна сказати, що в них цей Анубіс не йде, але можна все одно викорінювати якісь файні моменти.
Чи, типу, ви настільки отстали, нахуй, реально? І...
Ну, навіть вчора проти Спіріт.
Типу, знаєте, що я вам хочу сказати?
Так, а, як мінімум можна відзначити те, що зараз Наві знаходиться в дуже непоганому а, індивідуальній формі, саме декілька гравців.
То, що я сьогодні приїхав сюди, в мене була просто відповідальність.
Треба вмикатися біту.
То, якщо ви захочете просто побачити нахуй якусь важ...
Мені здається, для нього цей мейджор, ну, такий дуже поганий. Він іде прямо по статистиці дуже невдало для Лебі в певних моментах, так?
якийсь важливий матч серед мейнкаста, я їм хуй що скажу, приїду на мейнкаст, і вони будуть коментувати прямо напряму вам в'їбало.
А, є індивідуально мапи, просто хочеться дочекатися того моменту, коли Наві почнуть грати так само, як вони це робили на переможному мейджорі Копенгагені, так, коли вони там знищили. Друзі, ну а найважливіше і найцікавіше Побачимо це трішки пізніше.
У мене є нахуй таке правило, щоб ви розуміли.
Зараз підемо на коротеньку паузу і повернемося вже з новими анекдотами і з новими силами.
Типа, я п'яний нахуй. Просто щоб ви розуміли.
Тому дочекайтеся.
Якщо ви захочете, я вриваюсь нахуй, вот это, сука, без, сука, cooking, нахуй, курка ебана поджарила тебя, дебилка ебана, пососи мне. Якщо просто коротко говоря. Якщо ви захочете, якщо ви просто захочете, типа, якщо ви хочете, якщо ви захочете... <laughs> Бля, чуєте? Дивіться, хорошо. До вас питань вообще нема. Просто одне питання е, для того, щоб ви е, не подавали це далі в медіа. І все. Парні, ми ж з вами сидимо, типа, в Твічі. Я приїду.